Залітає в продаж Smart Fortwo. У нас десятий рік, літровий, на роботі, на передньому, точніше, ну, на задньому <laughs> приводі. Е, але смартик незвичайний, він випущений до десятиріччя е, марки Smart. Ось тут є відповідна відміточка. Е, що в нього по відмінностях? Стоїть електропідсилювач керма, трішки там доопрацьована, доопрацьований двигун, трохи, трошки кращий. І по салону, тобто основна відмінність — це в нас ось ці рожки стоять, в інших, е, інших моделях цього немає, тут є. Передні склопідйомники, спереду в нас вже стоять леди в фарах, сто сімдесят пробігу, екорежим, магнітола за ауксом, кондиціонер. Ну і тут все класично, скляний дах. По техніці замінили там генератор, замінили помпу, замінили свічки. Все, що потрібно було по двигуну і по ходовій частині, все поміняли, тому автомобіль повністю готовий до експлуатації. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Ізі Авто, Новокостянтинівська, вісім.